Чи замислювалися ви коли-небудь, у чому полягає секрет орального сексу таким чином, що справді зводить вас з розуму? Такого роду задоволення, яке змусить її тремтіти від задоволення, повністю віддавшись моменту. Я знаю, як це може бути розчаруванням, намагаючись зробити все можливе та не отримати очікуваної відповіді. Багато чоловіків у цей момент почуваються розгубленими, бажаючи зробити більше, але не знаючи, як саме. А тепер уявіть, якби ви могли за допомогою лише кількох простих змін перетворити оральний секс на вибуховий досвід, який залишить вас безмовними, щоразу бажаючи більшого. А найкраще, вам не знадобляться складні техніки або робити щось, чого ви не знаєте. У сьогоднішньому відео я навчу вас точної техніки, яка змусить вашого партнера отримати сильний та інтенсивний оргазм. І найкраща частина – ви навчитеся всьому цьому простими кроками. Але не хвилюйтеся, тому що я поясню кожну деталь, крок за кроком, чітко та об'єктивно. Тому, якщо ви хочете нарешті оволодіти цим мистецтвом і забезпечити своїй половинці незабутні враження, дивіться до кінця. До секрету, як звести її з розуму, знайдуться лічені хвилини. Перш ніж продовжити, переконайтеся, що ви вже підписані на канал. Таким чином, ви не пропустите жодного відео з цієї серії, яка наповнена порадами щодо покращення якості сексу в дорослому віці та отримання ще більшого задоволення для вас і вашого партнера. Почнемо! Якщо ви помічаєте, що все вже не так, як раніше, і що ваше тіло зазнає змін, знайте, що ваше сексуальне життя може бути ще більш задоволеним від правильного дотику. Потужна техніка може трансформувати відчуття задоволення та забезпечити інтенсивний оргазм для вашого партнера. Уявіть, що ви можете змусити її отримати таке задоволення, від якого вона втратить дар мови, повністю віддавшись моменту. Це стосується не лише вас, а й того, як ви можете бути джерелом насолоди та задоволення, що зміцнює довіру та зв'язок у стосунках. Багато чоловіків турбуються про продуктивність, особливо коли вони стають старшими. Але правда полягає в тому, що секрет трансформаційного сексуального досвіду полягає не лише в витривалості, а й у знаннях і часі, приділеному вашому партнерові. Вивчаючи нові техніки та обережно й терпляче застосовуючи їх, Ви отримуєте глибоке задоволення і для неї, і для себе. Однією з найбільших помилок багатьох людей є перехід прямо до суті, не даючи партнеру часу відчути та здатися. Це може призвести до поспішного досвіду без бажаної інтенсивності. Однак за допомогою правильної техніки ви можете навчитися продовжувати її задоволення і змусити її досягати оргазмів, які не тільки сильніші, але й частіші. Її задоволення є відображенням вашої уваги та турботи, яку ви приділяєте моменту, і ця техніка стане фундаментальним кроком у перетворенні вашого сексуального життя та наданні нової інтенсивності насолоді. Техніка старт-стоп необхідна для посилення сексуального досвіду та забезпечення тривалого задоволення. Цей спосіб не поспішає, це вимагає терпіння та вміння чергувати інтенсивні подразники та стратегічні паузи. Замість того, щоб намагатися швидко досягти оргазму, ідея полягає в тому, щоб наростати задоволення поступово, викликаючи бажання наростати з кожного руху, роблячи кульмінацію ще більш вибуховою. Дотримуючись цього методу, ви не тільки змушуєте свого партнера відчувати задоволення, але й створюєте чудове напруження, якого вона буде прагнути все більше і більше. Коли ви зупиняєтеся до того, як вона досягне свого піку, ви збільшуєте її очікування, змушуючи її ще більше віддатися досвіду. Це створює передчуття, яке робить момент оргазму набагато інтенсивнішим і приємнішим. Крім того, цей метод є способом полегшити тривогу щодо продуктивності. Багато чоловіків турбуються про те, щоб впоратися з усім у сексі, але за допомогою методу старт і стоп ви зосереджуєтеся на її задоволенні та задоволенні, не поспішаючи досягати кульмінації. Такий контроль над ритмом допомагає запобігти вигоранню та дозволяє вам обом максимально використати кожну мить задоволення. Зупиняючись перед останнім вибухом і поступово відновлюючи задоволення, ви створюєте ідеальну синхронність між її тілом і розумом. Це робить досвід глибшим, а оргазм, коли він нарешті станеться, буде неймовірно інтенсивним, як наслідок усієї напруги, накопиченої під час процесу. Якщо ви вже пробували цей метод або маєте запитання щодо того, як він працює, поділіться досвідом у коментарях. Було б чудово знати, що ви думаєте та яким був ваш досвід. Перший крок – знайти зручне положення для вас обох, використовуючи подушки, щоб покращити кут і відчуття. З часом тіло зазнає змін, але ці зміни не повинні бути перешкодою для вас і вашого партнера, щоб отримати неймовірний сексуальний досвід.
Фактично, вони можуть бути ключем до повторного відкриття глибшого, більшого задоволення. Позиція, яку ви займаєте, може змінити все, і часто секрет задоволення полягає не в інтенсивності, а в уважності до деталей. Ідеальна поза повинна бути зручною для вас обох, а також посилювати відчуття для неї. Використання подушок, наприклад, може змінити все. Покладіть подушку під її стегна, щоб підняти її таз, створивши ідеальний кут, щоб ви могли досягти її найчутливіших місць, гарантуючи, що кожен дотик матиме більший вплив. Ця проста зміна підсилює задоволення, роблячи досвід глибшим і приємнішим, водночас надаючи вам важелі, необхідні для ефективного руху. Крім того, знайшовши зручну позу, ви можете продовжити досвід, не турбуючись про дискомфорт або втому. Головне – зберігати положення, яке забезпечує свободу рухів, щоб енергія була зосереджена на приємній стимуляції, а не на турботах про біль чи втому. Коли обом комфортно та в гармонії, задоволення зростає природним шляхом, створюючи атмосферу дослідження та інтенсивного задоволення без поспіху. Другий крок – це розминка, починаючи повільно, з поцілунків і пестощів на внутрішній частині стегон, які чутливі і допомагають створити передчуття. Розминка є одним із найважливіших моментів для посилення задоволення та підготовки тіла до майбутніх вражень. Починати повільно з поцілунків і пестощів внутрішньої частини стегон – це дотик, який може трансформувати. Ця зона дуже чутлива і, ніжно стимулюючи її, ви починаєте створювати смачне напруження, не поспішаючи. Передчуття – одна з найпотужніших форм задоволення, і делікатно торкаючись цієї частини тіла, ви пробуджуєте в ній зростаюче очікування. Кожен дотик стає обіцянкою майбутнього задоволення. Секрет полягає в тому, щоб залишатися спокійним і терплячим, дозволяючи бажанню розвиватися потроху. Це поступове нарощування змушує її повністю віддаватися, збільшуючи інтенсивність задоволення в міру вашого просування. Ніжно цілуючи та пестячи внутрішню частину стегон, ви не лише фізично стимулюєте, але й створюєте емоційний та психологічний зв'язок. Вона починає почуватися в безпеці та радіти, знаючи, що ви уважні до її потреб. Ця розминка допомагає її розуму розслабитися, дозволяючи її тілу реагувати інтенсивніше. Коли задоволення починається повільно, воно стає більш тривалим і приголомшливим. Не поспішайте.
Розігрів є основою тривалого задоволення, оскільки це змушує її почуватися повністю відданою, готовою до того, що буде далі. Наближаючись до області піхви, ви повинні спокійно почати злизувати кінчиком язика. Настав час перейти до найінтимнішої частини, але, як і у всьому цьому процесі, головне – спокій і терпіння. Підходячи до вагінальної області, пам'ятайте, що обережність є важливою. Почніть м'яко облизувати кінчиком язика, ніби ви куштуєте щось смачне. Цей легкий і точний дотик дозволяє створити унікальне відчуття, коли кожен рух відчувається більш інтенсивно. Кінчик язика ідеально підходить для початку, оскільки він досить ніжний, щоби не викликати дискомфорту, але в той же час дозволяє поступово збільшувати інтенсивність. Ідея тут не в тому, щоб бігти, а в тому, щоб досліджувати кожен дюйм, відчуваючи реакцію свого тіла. Ніжне облизування створює відчуття очікування, змушуючи її зануритися в насолоду моменту. Згодом, спостерігаючи за своїми реакціями, ви можете регулювати тиск і швидкість, але не поспішайте. Початкова мета – посилити відчуття, підготувавши вас до чогось глибшого. Те, як ви використовуєте свій язик і ритм ваших дій, встановить інтенсивний зв'язок між вами, змусивши її повністю віддатися насолоді. Цей момент ніжності створює міцну основу для задоволення, дозволяючи вам поступово збільшувати інтенсивність пізніше, не порушуючи ритму. Кожен рух має певну мету – викликати бажання, посилити хвилювання та підготувати ґрунт для кульмінації, яка стане вибухом задоволення. Основна увага приділяється поступовому збільшенню тиску та швидкості, особливо на клітор, який є найбільш чутливою частиною. Після того, як ви почали гладко та створили смачне очікування, настав час посилити цей досвід. Секрет полягає в тому, щоб поступово збільшувати тиск і швидкість. Завжди обережно і уважно. Зараз у центрі уваги найчутливіша зона – клітор. Вона є центром інтенсивної насолоди для більшості жінок, і, торкаючись її правильною технікою, ви можете принести своєму партнерові задоволення, яке вона навіть не могла собі уявити. Почніть обережно, як ви робили в попередніх кроках, але коли ви помітите, що вона більше збуджена, ви можете поступово збільшувати тиск. Пам'ятайте, що інтенсивність має прийти з часом. Те, що спочатку може здатися легким дотиком, якщо його терпляче підтримувати, перетворюється на щось набагато потужніше.
Не поспішайте робити швидкі, різкі рухи, так як це може порушити ритм. Головне – підтримувати послідовність і збільшувати швидкість і тиск у міру нагрівання. Це змусить її задоволення накопичуватися, породжуючи відчуття зростаючого бажання. Коли ви знайдете правильний ритм і ідеальний тиск, стане зрозуміло, що їй це подобається. Спостерігайте за її реакцією, як от почастішання дихання та рухи тіла, щоб знати, коли потрібно ще більше прискорити темп. Підтримуючи цей баланс між м'якістю та інтенсивністю, ви створюєте відчуття, від якого ви повністю зануритеся в задоволення, готові досягти захопленої кульмінації. Це поступове прогресування дотику не тільки підтримує відчуття контролю, але й гарантує, що оргазм буде сильнішим і тривалішим, як ви того хочете. Якщо цей контент був для вас корисним, не забудьте поставити лайк. Це допомагає мені знати, що ви користуєтеся порадами та хочете бачити більше подібного вмісту. Під час стимуляції слід підтримувати постійну техніку, щоб партнер не втратив відчуття. Одним із ключів до отримання безперервного, інтенсивного задоволення є збереження послідовності протягом всієї стимуляції. Різкі зміни можуть порушити ритм і призвести до того, що партнер втратить зв'язок із задоволенням. Техніка, яку ви використовуєте, будь то ритм, тиск чи інтенсивність, має бути постійною, але завжди з можливістю пристосуватися до того, що потрібно в даний момент. Практика підтримки постійного, уважного дотику дозволяє партнеру повністю віддатися досвіду. Коли ви стимулюєте плавно і без раптових перерв, вона може розслабитися, знаючи, що вона в надійних руках, що підвищує впевненість і задоволення. Зберігаючи техніку незмінною, ви також дозволяєте їй відчути, як напруга зростає поступово без раптових несподіванок. Якщо ви змінюєте рухи або інтенсивність надто швидко, це може розчарувати її або навіть призвести до того, що вона втратить почуття, яке накопичувалося в ній. Послідовність змушує її зосереджуватися на задоволенні та більше піддаватися стимуляції. Це створює синхрон між вашими тілами, де ви і ваш партнер глибоко з'єднуєтеся, майже так, ніби ви перебуваєте в ідеальному ритмі, що лише посилює інтенсивність задоволення. Коли ви спостерігаєте за її реакцією та помічаєте, як зростає напруга та хвилювання, важливо зберегти те, що працює, оскільки цей постійний, стійкий зв'язок приведе її до потужної та незабутньої кульмінації.
Ключ до методу старт-стоп полягає в тому, щоб припинити стимуляцію до того, як вона досягне оргазму, і дати їй тридцятисекундний відпочинок. Великий секрет цього методу полягає в здатності перервати задоволення до того, як ваш партнер досягне кульмінації. Це може здатися нерозумним, але саме ця стратегічна зупинка ще більше посилить для неї цей досвід. Коли ви відчуєте, що вона наближається до оргазму, зупиніться на мить, дайте їй тридцятивідсічну перерву. Цей короткий інтервал відпочинку необхідний для підвищення напруги та збільшення очікування. Протягом цього часу ви можете ніжно поцілувати її, попестити інші частини її тіла або навіть прошепотіти їй щось на вухо, щоб вона відчула, що ви повністю залучені в усі аспекти її задоволення. Ця зупинка є ключем до того, щоб не дати їй відразу досягти оргазму. Перериваючи перед вибухом, ви посилюєте її збудження та створюєте основу для набагато більш інтенсивного досвіду. Коли вона відчуває, що задоволення перервано на найвищій точці, напруга наростає, створюючи непереборне бажання, коли ви знову стимулюєте її. Вона відчує, що не може більше чекати, і цей досвід стане ще більш приголомшливим. Крім того, цей метод дозволяє вам краще контролювати динаміку насолоди, змушуючи її не тільки відчувати більше, але й відчувати відчуття майже на межі, чекаючи дотику, який приведе її до останнього вибуху насолоди. Це справжній секрет – нарощувати задоволення до точки неповернення, а потім зупинятися, щоб посилити бажання ще більше. Після відпочинку перезапустіть стимуляцію, збільшуючи інтенсивність з кожним повторенням, поки вона не досягне вибухової кульмінації. Після стратегічної тридцятисекундної перерви настав час посилити її задоволення ще більше. Відпочинок змусив ваш розум і тіло відчувати занепокоєння, і тепер, коли ви відновлюєте стимуляцію, вам слід почати з тієї ж інтенсивності, яку ви припинили, але продовжуючи, поступово збільшуйте тиск і темп. Це поступове збільшення зробить напругу та задоволення ще більш інтенсивними. Відновлюючи ритм, ви створюєте відчуття безперервності задоволення, але тепер із набагато більшим очікуванням, оскільки воно вже було спровоковано перервою. З кожним новим повторенням її задоволення посилюватиметься, і вона відчуватиме, ніби ось-ось вибухне. Цей цикл стимуляції та паузи робить її задоволення більш щільним та повним.
Вона починає помічати, що коли ви відновлюєте стимуляцію, вона швидше досягає точки збудження, і кожне збільшення інтенсивності буде для неї запрошенням віддаватися ще більше. Її кульмінація вже буде не просто звільненням, а інтенсивним досвідом, від якого насолода буде помножуватися від кожного вашого перезавантаження. Саме це прогресивне збільшення інтенсивності гарантує, що її оргазм буде абсолютно вибуховим і незабутнім. Те, як ви чергуєте ніжність, натиск і паузу, створює простір, де вона може загубитися в насолоді, не турбуючись, просто чекаючи останнього моменту, який приведе її до захопленої кульмінації. Техніка спрямована на те, щоб підсилити задоволення і викликати у жінки сильний і незабутній оргазм. Справжня суть цієї техніки полягає в тому, щоб перетворити її задоволення на щось більше, ніж просто відчуття. Полягає в тому, щоб вона відчула вибух задоволення, який закарбується в її пам'яті. Кожен ваш рух, кожна пауза, кожне збільшення інтенсивності – це не просто фізична дія, а спосіб привести вас до емоційного та фізичного досвіду, що глибоко трансформує. Дотримуючись цього методу, ви не просто шукаєте оргазму, а створюєте подорож задоволення, яку вона запам'ятає назавжди. Метод «старт і стоп» виходить за рамки техніки, він стає ритуалом задоволення, обережним і тонким шляхом, який змушує задоволення накопичуватися, посилюватися, поки воно не досягне точки, де оргазм стає неминучим. Застосовуючи цю техніку з точністю та терпінням, ви зможете надати своїй партнерці настільки сильний досвід, що вона відчує повний екстаз, як емоційно, так і фізично. Ключ у контролі, у здатності управляти своїм задоволенням, у спосіб, який створює це зростаюче очікування, коли кожна пауза та кожне повернення інтенсивності викликає її бажання все більше і більше. Якщо ви зробите це правильно, вона не тільки матиме сильніший оргазм, але й почне вважати вас відповідальним за одне з найбільших задоволень у своєму житті, створюючи зв'язок, який виходить далеко за межі фізичного. Ця техніка є справжнім шляхом до глибокої та тривалої насолоди, коли жінка відчуває повне задоволення та бажання більшого. Прийнявши цей метод, ви станете майстром у тому, щоб насолоджуватися, і вона, безумовно, почне ще більше приваблювати вас, завжди шукаючи цієї інтенсивності та зв'язку в моменти близькості. Її задоволення стане вашою найбільшою винагородою, а оргазм – лише кульмінацією досвіду, який варто повторити.
Отже, ви бачили, як просто перетворити досвід орального сексу на щось справді незабутнє для вашого партнера. Лише декількома змінами темпу й увагою до деталей ви можете доставити їй глибоке, інтенсивне і тривале задоволення. Техніка, якою я поділився з вами сьогодні, не вимагає якихось надзвичайних зусиль, а радше терпіння, присутності та додаткової дози прихильності. Пам'ятайте, секрет у тому, щоб звертати увагу на те, що справді має значення. Зосереджуючись на її задоволенні та повільно, ви побачите, що її задоволення є вашою найбільшою нагородою. І повірте, коли ви опануєте це мистецтво, ваш зв'язок з ним зміцнюється, створюючи атмосферу задоволення, яку ви обом захочете переживати все більше і більше. Якщо вам сподобалися ці поради, поділіться цим відео з іншими чоловіками, які також хочуть покращити інтимні стосунки та вивести насолоду на новий рівень. І, звичайно, якщо ви ще не підписані на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», скористайтеся можливістю зареєструватися зараз. Не пропустіть жодного вмісту в цій серії відео, яке допоможе вам покращити якість сексу в міру дорослішання та забезпечить повне задоволення вашого партнера. Пам'ятайте, ніколи не пізно вчитися та вдосконалюватися. Кожна мить задоволення – це можливість зміцнити ваш зв'язок і жити більш повним сексуальним життям. У наступному відео я дам вам більше чудових порад. А до того часу продовжуйте піклуватися про себе та задоволення свого партнера. Найкраще ще попереду!